Представтесь, будь ласка, хто ви?
Захисник адвокат Клочановський Іван Сергійович. Захищаю ЛОРДКІПАНІДЗЕ Наталію вже тяжко.
ЛОРДКІПАНІДЗЕ Наталю. Зрозуміло. Е, пан захисник, розкажіть, що от тут в суді зараз відбувається?
Зараз відбувається обрання міри запобіжного заходу щодо пані Наталії.
Угу. Угу.
За клопотанням слідчого, погодженого з прокурором, слідчий просить обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Угу.
Проте повністю порушує вимоги кримінально-процесуального закону, а саме, відповідно до вимог даного закону, слідчий та прокурор повинні довести наявність ризиків, на які вони посилаються.
Угу.
Прокурор зазначає, що є ризик того, що пані Наталія буде переховуватися від слідства та суду.
Від слідства. Угу.
І обґрунтовує даний ризик тим, що вона обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину. Однак, відповідно до європейських норм, відповідно до законодавства у цілому, лише наявність такого обвинувачення не може обґрунтовувати позицію слідства. Повинні бути інші ризики, які підтверджують, що вона буде переховуватись від слідства, що вона буде спростовувати якісь докази, що вона буде тиснути на потерпілого, свідка, експерта або кого-небудь, кого би то ні було.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Сьогодні ми дали свої пояснення, суд виділився до нарадчої кімнати, і ми чекаємо зараз рішення. Зараз ми його почуємо.
А що, е, чим прокуратура аргументувала необхідність, е, ну, от саме головне, якісь докази навели там в суді, чи е, підстави для арешту, да?
Вона обвинувачується лише те, що вона обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину.
Тримання в СІЗО?
І все.
Обалдеть. А хто підтримав обвинувачення і хто слідство веде по цій справі?
Веде слідство Головне слідче управління Національної поліції в Київській області, старший слідчий Власова Інна Анатоліївна.
Угу.
Вона, до речі, сьогодні представляє сторону слідства. Прокурор прокуратури області, проте там група прокурорів, і дані про цю групу є лише матеріал справи.
Група прокурорів, зрозуміло. Угу.
У мене, на жаль, нема зараз з собою перечня.
Угу. Пане адвокат, який ваш прогноз от з сьогоднішнього суду? От зараз нарадча, да, що, що, яке рішення може винести суд?
Я, я намагаюся не давати прогнозів, бо це дуже таке ем, питання, яке не, яке не я, ніхто би те з учасників процесу не може ніяким чином посприяти.
Угу. Е, чи скажіть, будь ласка, ще таке питання. Чи можна сказати, що ця справа, ну, скажімо, є політично мотивована, або е, ну, хтось дуже хоче арешту ЛОРДКІПАНІДЗЕ?
То, що ця справа надумана, це сто відсотків, але підстави, чому вона надумана, на жаль, мені зараз невідомо.
І хто за цим стоїть, тобто ще невідомо. Але це не проста справа, скажімо так.
Оскільки вона, це неспроста, пані Наталя є громадським діячем масштабу усієї України.
Не лише там якогось Києва, чи області, чи якогось іншого регіону. Тому хто саме стоїть за її оговором, я не можу вам сказати.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, ще таке питання. Е, Це правда, да, що прокурор сьогодні в ході суду сказав, що ЛОРДКІПАНІДЗЕ світить пожизненно? Це якась така фраза була.
Так, дана стаття обвинувачення, це частина друга статті сто п'ятнадцять, яку так, так.
А то есть є частину другу вміняють, не просто сто п'ятнадцяту, а другу.
Вона передбачає довічне позбавлення волі. І дана інформація є на усіх новосних сайтах, які взагалі існують на українському просторі. Вони дублюють інформацію один з одного, і там все це зазначено, що пані Наталії інкримінується злочин, за який передбачено покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Добре, дякую, дякую вам, успіхів.
Да, будь ласка.